Вітаю вас! Сьогодні ми аналізуємо поезію Василя Симоненка «Ти знаєш, що ти людина». І для початку пропоную з'ясувати, як пов'язані наступні зображення із життям людини. Лабіринт, дерево, а саме яблуня з яблуками, пори року та ось такий орнамент. Тема життя та смерті завжди цікавить людство. Тема життя та смерті – це вічна тема. Кожна людина замислюється про сенс життя і про своє місце у Всесвіті. Лабіринт символізує світ, незбагненність, рух, а безперервна лінія лабіринту означає вічність, тривалість, безсмертя, а ще рух сонця, схід та захід. Дерево – найуніверсальніший символ духовної культури людства. Крім того, що дерево символізує центральну вісь світу, що об'єднує небо і землю, дерево також є символом людини та шляху людини до духовних висот. А ще ми знаємо такий вислів, як дерево життя або родинне дерево чи генеалогічне. Дерево відображає модель Всесвіту, поділ на потойбічний світ, земне життя та небесне царство. Це символ минулого, теперішнього та майбутнього. Дерево несе ідею продовження роду і життя. Тобто дерево ще є символом людського роду, як людства в цілому, так і кожної окремої родини. Пори року – це символ життєвих циклів. Весна – це народження, літо – це дитинство та юність, осінь – це розквіт, а зима – досвід і завершення життя, яке неодмінно відновиться з приходом весни. А цей орнамент – це берегиня. Берегиня є символом родинного вогнища, родинного затишку, де людина знаходить спокій і мир, любов і натхнення. Рушники ж із зображенням берегині вивішували над вікнами і над дверима. А тепер пропоную попрацювати з асоціаціями. Прошу дібрати слова асоціації до слова «життя», нехай це будуть іменники. А до слова «вибір» доберемо прикметники. Тепер прочитаємо разом поезію «Ти знаєш, що ти людина». Ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде. Завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві і злі.
Сьогодні усе для тебе – озера, гаї, степи, і жити спішити треба, кохати спішити треба, гляди ж, не проспи, бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Проаналізуємо цей твір та складемо паспорт. Поезію «Ти знаєш, що ти людина» написано Василем Симоненком 16 листопада 1962 року. Поезія входить до збірки «Земне тяжіння». За жанром це ліричний вірш, який відносимо до філософської лірики. Напрям визначаємо як модернізм, літературну течію, неоромантизм. Темою поезії є роздуми письменника про швидкоплинність життя, протягом якого кожна людина повинна встигнути зробити добрі справи, залишити свій слід. Автор закликає раціонально використовувати час, відведений на життя, і це є ідеєю поезії. А основна думка в тім, що людина – це велике створіння на землі, і кожен і кожна повинні з гордістю носити це ім'я. Кожна людина є неповторна, і про це слід пам'ятати. Через провідні мотиви, а саме справедливість, життєздатність, самоповага, автор передає образи свого власного «я», а ще народу і влади. Віршовий розмір визначаємо як шестистопний ямб. Римування спостерігаємо перехресне з паралельним. У силаботонічному віршуванні, поширеному в українській поезії, ямб – це двоскладова стопа із наголосом на другому складі. Детальніше розібратися із віршовими розмірами ви зможете в окремому відео, посилання на яке буде розміщене в описі до цього відеоуроку. Василь Симоненко вдається до незвичайної композиції. Поезія починається з риторичних запитань, і вже після цього автор вмотивовано пояснює смисл і призначення людини на землі, а також підкреслює швидкоплинність життя. Саме тому автор робить наголос на тому, що людина повинна поспішати жити. Поезія складається з 4 строф, кожна з яких містить 5 рядків.
В поезії "Ти знаєш, що ти людина" піднімаються такі проблеми: людина і суспільство, призначення людини на землі, індивідуальність кожного і кожної, швидкоплинність часу і життя. У творі спостерігаємо епітети: усмішка, мука єдина, люди добрі, ласкаві, злі, повтори: усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Також є риторичний оклик "Гляди ж, не проспи" та риторичні запитання: Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? А тепер пропоную виконати самостійну роботу. Так чи ні? Я запропоную вам 12 тверджень. Якщо вони відповідають дійсності, є реальними фактами, ви відповідаєте так. Якщо ж ви помітите неточність або неправдивість інформації, відповідаєте ні. Усі ці твердження стосуються поезії Василя Симоненка "Ти знаєш, що ти людина". На кожне твердження відводиться 10 секунд. За цей час ви маєте дати відповідь так чи ні. Наприклад, "Лебеді материнства" за жанром це колискова. Це твердження правдиве. Відповідаємо так. Наприклад, поезію Василя Симоненка "Ти знаєш, що ти людина" написано у 1982 році. Це неправдиве твердження. Поезію насправді було написано у 1962 році. Отже, ви відповідаєте ні. Одразу по завершенні роботи не забудьте надіслати свої відповіді вашому вчителю у визначений ним спосіб. Успіхів!
Запрошую підписатись на канал, натиснути на дзвіночок, аби не пропустити наступний відеоурок.